Комерційна ділянка біля Львова, орієнтовно двадцять три кілометри по трасі Київ-Чоп, вздовж траси чотириста метрів, глибина сорок метрів. Слухайте уважно. Видимість півтори кілометри, що створює для водіїв гарний тормозний шлях. Двосторонній заїзд вже погоджений з Укравтодором, тобто може бути заїзд як зі Львова, так і з Києва. Під'їзд зручний, все офіційно, не потребує додаткових переробок чи норм. Поруч два села, що створює умови для пошуку персоналу. Інфраструктура вже готова. Це є чітка перевага та перспектива для вашого бізнесу. Призначення виключно комерційне, жодних червоних ліній. Документи всі в порядку, все гладко та прозоро. Проект передбачає побудову якогось готельно-обслуговуючого комплексу, мотелю, заправок, стоянок для фур або якогось заправочного комплексу. Значить, є можливість зробити свердловину. Поруч є заправка ем пі, що створює здорову конкуренцію. Електромережа проходить поруч, газ проходить поруч. Це не якесь там, знаєте, степ чи ліс, де вам треба тягнути з найближчого села. Наголошую. Всі дозвола погоджені. Це не просто ділянка, це вже готовий бізнес-проект, який може дати швидкий старт для вашої мережі, якщо ви плануєте розширятись. Траса міжнародного значення Е сорок Київ-Чоп дає можливість для активного та швидкого запуску вашого бізнесу, так як там завжди трафік. І немає значення, зима чи літо, завжди буде круглорічний доступ, так як е, асфальтована дорога. Локація з великим майбутнім. Готовий проект. Швидкий старт для вашого бізнесу. Деталі, документи, візуалізація, все по запиту. Пишіть, будемо раді.